I'm Spanish, but uh, nevertheless I came here when I knew that many people would, would uh, gather together here to remember the children that were killed in Ukraine. And also I wanted to join them because I'm very, uh, in my heart, I feel very near to them. And, uh, and therefore I wanted to show my respect. I think most of Spanish people support Ukraine because uh, we feel uh, near to them. We are all Europeans. We think it's very unfair what happened to, to them. It's a very unfair war.
Ми звертаємося не тільки до світової спільноти, валенсійців, але й до Бога, до неба, до всіх, до кого можемо. Це такий перформанс е, ритуальний, щоб допомогти українцям, яким дуже болить прожити це горе. Сьогодні ввечері ці три труни опиняться під дверима російського консульства в Валенсії. Нехай вони думають, що робити з цими трунами. Хоча й вони говорять, що вони били по військовому об'єкту, все одно результати були ті ж самі, тому що площа ураження цієї ракети надвелика, і такі ракети заборонені міжнародними конвенціями до використання в населених мирних містах.